Я що, не розумію, який ріпак має бути? Понімаю, звісно. Як мінімум там 4-6 листочків, все. Ну, у мене він отакий, бачите, є одна пара і ось друга пара на виході. Ось, ну, вон до сусіда ріпаки, така сама історія. Він нього ще й по гороху краще, по кращому попереднику, а може й ні. Ну, коротше, ми стимулюємо свій ріпак. Сьогодні зайшли селітру, розкидаємо, бачу, ось біленька гранулка. Завтра стоїть дощ. От, тут ми, коротше, будемо тягнути такий ріпак. Бо я знаю, що ви всі знаєте, який він має бути, та я теж знаю, але то, що я знаю, <laughs> мій ріпак від цього не росте. Тому ми працюємо, коротше, щоб виростити тут економічно рентабельний ріпак, тому ми працюємо. Якщо ні, то весною буде соняшник під гарно підживлене поле. Но поки ми, бачите, взяли розкидача в оренду і погнали розкидати селітру.